Звідки в такому ідеальному світі з'явилася саме ось ця недосконалість, про яку ми говоримо? Тому що вона є в кожному із нас, ми це знаємо, і часто на фоні цього у нас багато ось цього самокритики, а я недостатньо хороший в очах Божих і так далі.
Угу.
От як це все, звідки воно з'явилося, де корінь?
Якщо ви кажете, що у нас ідеальний світ досконалий. До речі, от ви себе вважаєте досконалими чи ні?
Та, напевно, ні.
Mm.
Ні? Ну, можливо, знаєте, сьогодні багато людей вважають себе, ну, якби, ну, достатньо нормальними.
Mm.
І, як на мене, ми живемо в такий час, коли недосконалість, навпаки, ну, як якісь такі, знаєте, як показують, що будь собою.
Я особливий.
Да, ти особливий, ти, якби, тобі не треба сильно мінятися. Навпаки, пишайся тим, що ти відрізняєшся від інших людей. Як на мене, <clears throat> сьогоднішній світ навпаки перевернувся з ніг на голову. Те, що раніше називалося проблемою, сьогодні називається ідентичністю. І сьогодні, якщо ти суперкласний, ну, чимось відрізняєшся, навіть якщо це твій недолік, а, <clears throat> сьогодні світ каже, якби все окей, не, не поспішай.
Mm.
Хоча, насправді, як на мене, корінь цієї проблеми у тому, що людина а, каже наступне: не звинувачуйте мене ні в чому, не показуйте на мої недоліки, не кажіть, що я грішу, а якби краще займайтесь своїм. Тому на, на твоє запитання, <clears throat> звідки все ж таки недосконалість в досконалому світі, <clears throat> вона говорить про те, що... А, <clears throat> я поняв, мені треба трошки попити чаю, вибачайте.
Да, можна трішечки, да, горло прополоснути, <laughs> так би мовити.
<laughs> Да, дякую.
Недосконалий світ гріховний.
Да, до, да, я недосконалий, вибачайте. Так ось Біблія описує, що е, світ був дійсно досконалим. Ось коли описується, пам'ятаєте, створюється світ, Едемський сад, Адам з Євою, досконалі.
Угу.
От подивіться один на одного. Подивіться один на одного. Вони були, <laughs> вони були досконаліші, ніж ми з вами.
А ми маємо... <laughs>
Вони були високі, сильні. І більше того, Бог їх створює чистими, прекрасними, але є одна особливість – вони мають свою волю. І ось це, був, це була, скажімо так, обов'язкова умова створення світу з любов'ю, тому що без волі немає любові. І ось перша недосконалість, вона зароджується ще не на землі, а на небі. Біблія описує в книзі Єзекіїль, двадцять восьма глава, що на небі у Люцифера зароджується, написано, беззаконня в серці його.
Угу.
І ось слово «беззаконня» – це перший прояв або перша ознака недосконалості. Насправді це був гріх.
Угу.
Да? І ось це все заражається і переходить на землю. Коли він спокушує Єву, пам'ятаєте фразу, яку він каже? А чи правда, що Бог сказав те, то інше? Тобто він зароджує сумнів у Божій доброті. І ось оце якраз і зароджується недосконалість в нашому досконалому світі.
А недосконалість і гріх – це тотожні поняття? Чи все ж таки ми можемо десь розділити, що е, це просто, ну, я народився в гріховному світі, відповідно, я вже апріорі е, недосконалий, але з іншого боку, чи мій вчинок, чи мої дії недосконалі будуть одразу вважатися гріхом?
Так.
Е, насправді, хоч вони досить схожі, ці поняття, недосконалість і гріх, але вони мають різницю. Чому? Тому що гріх – це безпосереднє порушення Божої волі. Ось, до прикладу, ви кажете дитині не йди на червоне світло, а вона йде. То це, <clears throat> знаючи, що це погано, вона все одно порушує е, закон. Да? Або я, розуміючи, що, що є поганим, і я це роблю, це гріхом називається. Тобто в Біблії є така якби картина. Є дартс, <laughs> і ти не попадаєш в десятку. Оце називається гріхом. Різниця між тим, що сказав Бог, і те, що зробив я. Недосконалість – це стан, в якому ми народжуємося. Те, що ти сказав, Іван. Коли я народжуюся уже е, нічого не зробивши, але вже народжуюся в гріховній природі, в гріхові. І це називається недосконалість. До прикладу, от, якщо ви водії, <clears throat> і у вас руль тягне вправо, так, по різним причинам. Ви того не, не хочете, але все одно тягне, там, розбалансувались колеса чи ще щось інше. Оце називається схильність. <clears throat> Схильність або недосконалість не є гріхом. От, до прикладу, навіть Ісус, він народився з природою, схильною до гріха, це величезна окрема тема, але він не згрішив. Оце називається недосконалість. Ми нічого не зробили поганого, але ми вже ось такими народжені недосконалими, на жаль.
Угу.
Я е, дивився ще в юності один фільм, він дуже старий, ще вісімдесятих років, але там така смішна сцена, там хлопчик, ну, юний, е, втік з тюрми, і це в Венеції відбувається, і пливе цими каналами, тікає якби каналами Венеції, і бачить якесь чудовисько, там ніби йому здалося, і він такий: «Боже, будь ласка, врятуй мене від нього, і я більше ніколи не буду красти».
Угу.
Потім з'являється, що це просто якась там, ну, шматок заліза пливе, він такий: «Дякую, Боже», наступний кадр. Він підпливає, хтось стоїть, це, знаєте, спиною до каналу, він зрізає йому мішечок з грошима і каже: «Боже, ну ти ж знаєш, що я недосконалий». Оце якраз про те, напевно, що ми десь підмінюємо поняття того, що ми умовно свідомо згрішили, тим, що ну я ж недосконалий, я ж не можу бути безгрішним.
Угу.
І от е, стає дуже великою загадкою в такому випадку, коли ми говоримо, що Бог досконалий, і він каже, і ви прагніть досконалості. А чи реально нам сьогодні прагнути досконалості е, до тої, якою був Бог?
Дуже влучне запитання. Чесно вам скажу, я сам ставлюсь, ставлю його собі, я не знаю, як ви про це думаєте. Коли я думаю про себе, про свій духовний зріст, чи я змінився за останній там час, роки, чи міняє мене слово, яке я читаю. І тому в слові я читаю дійсно фразу, Бог каже, будьте досконалі, як і Отець, да? як я, як я досконалий. Насправді Бог нічого не попросить того, що неможливо зробити. Тобто бути досконалим можливо. Але є дві завжди реакції на недосконалість. Наприклад, перша крайність.
Я ніхто, звати мене ніяк, я не можу змінитися, і взагалі це все, я нижче плінтуса і так далі. Це неправильний шлях. А є інший шлях, наприклад, так я недосконалий, тоді я можу своїми силами все зробити. І це теж неправильно. Тому, коли Бог закликає, Ісус закликає до досконалості, Він каже, по-перше, ти маєш визнати, що ти не ідеальний. Mm-hmm. Сьогодні для багатьох це вже проблема. Що ти не такий вже окей? Да. Насправді, визнання себе недосконалим – це якраз початок до того, щоб бути досконалим. Ти маєш зрозуміти, що ти своїми силами зробити нічого не можеш. Тобі треба допомога. Друге, тобі треба сила Божа. Ми часто не дооцінюємо те, що може зробити Бог. Він каже, слухай, ти можеш не красти, як той хлопчик, ти можеш бути добрішим. Якщо ти сильно гніваєшся швидко, знаєте, є люди, які запалюються просто отак, миттєво. Ти своїми силами цього не можеш зробити. Або, наприклад, знаєте, є люди, які так багато говорять, що не встигають за своїми словами, або це погані слова, або просто, знаєте, як то кажуть, словоблудіє. Я думаю, що ну як же це самому справиться? Бог каже, слухай, я тобі можу допомогти. Зупинися, але визнай себе недосконалим і май потребу в мені. І третє, найважливіше, є таке слово, яке насправді воно міняє усе. І це поняття називається благодать.
Угу.
Благодать – це слово, яким часто сьогодні кидаються віруючі люди, пастори з, з, з кафедри. Насправді благодать – це щось неймовірне, тому що це єдине, що може допомогти людській недосконалості. Це те, що насправді робить першим Бог. От для мене дуже яскравим таким прикладом або ілюстрацією з Біблії, це коли, пам'ятаєте, Єва згрішила з Адамом. І перше слово від Бога – Адам, де ти є? І я собі думав, ну Бог же ж знає, де він є. Що означає от фраза «де ти є»? Тобто це перший Бог робить крок назустріч до першої, першого да, подружжя, які зрозуміли, що вони недосконалі. І реакція їхня гріховна, пам'ятаєте, що вони кажуть? Ми сховалися, да, бо ми розуміємо, що ми не праві.
Сховалися.
Тобто це перша крайність. Я недосконалий, я нічого не можу зробити. А інша крайність, якби вони сказали, та, все нормально. Але правильний шлях – це коли ти приходиш до Бога і кажеш, Господь, я дійсно недосконалий, допоможи моїй недосконалості. І насправді це можливо. Я вважаю, що це можливо.
Угу. Цікаво. Отже, дуже цінно те, що ось ти розклав все це на такі чіткі пункти, чіткі кроки. Хочеться їх трішечки зараз от глибше в них піти.
Угу.
Отже, як же все ж таки от по першому пункту прийняти, визнати свою недосконалість, але не використовувати це як виправдання. Ось те, про що Ваня такий приклад цікавий привів. Ось як нам так зробити? З одного боку, я, я визнаю, що я недосконалий, що я потребую Спасителя, але я не використовую це як оправдання своїм гріховним вчинкам.
Угу, угу. Угу.
Ем, як же, е, ще раз запитання?
Ось як прийняти недосконалість, але не, не виправдовуватись нею.
Але не виправдовуватися нею. Окей, я зрозумів.
Так, так.
От е, хочу вас запитати, хто з вас більше любить солодке?
Ми не, не влаштовували челендж.
Не, не, не зрозуміло.
Але от згодьтеся, е, от, до прикладу, приходжу я до лікаря, і він каже, слухайте, у вас проблема з солодким, є навіть є така хвороба діабет. І він каже, і вам треба змінити спосіб життя. А я кажу, слухайте, ну така природа моя, люблю я солодке та й все.
Так, от вихід є. Вигадали солодощі, які можна їсти при діабеті.
Да, і людство починає, да, міняти.
Так.
І, і не тільки солодощі, і вода є, там, і замінники цукру, і все інше.
Ну так, так.
Да, тому якщо я кажу, що це моя природа, а нічого не міняю, то я виправдовую своєю недосконалістю вчинки свої, але нічого міняти не хочу. Або, до прикладу, ви колись ламали собі щось, руки, ноги, пальці?
Ой, на щастя, поки що ні.
Да, але знаєте, що коли, до прикладу, ти зламав собі ногу, наприклад, а тобі лікар каже, треба лікуватися, а ти такий, ні, природа моя бути кульгавим. Ну, смішно, згодьтеся, це такі примітивні приклади. Але якраз шлях до того, щоб визнати себе або прийняти свою недосконалість, да, я розумію, що це проблема. І Бог, до речі, часто приймає нас такими, як ми є. От є така фраза, ми з вами сьогодні про це казали, що скрізь в соцмережах, в фільмах і так далі кажуть, прийми себе. Це нормально.
Угу.
Але Бог ніколи не залишається на тому місці, де ми є. Тому Він каже, окей, я тебе приймаю, як ти є, але ти маєш змінитися, будь ласка. Тому, як на мене, як же все ж таки працювати своєю недосконалістю, я маю розуміти, що обставини не володіють мною, а я маю бути над обставинами. До прикладу, коли ви розумієте, що тебе обставини підштовхують зрізати той мішечок з грошима. Тобто, розумієте, я не виправдовую, я сам керую ситуацією. Потім я собі ще такі моменти записав. А ми ні в якому разі не маємо занижати Божі стандарти. От ми думаємо, що я, я недосконалий, ну якби, ну хай так воно і буде. Ні, у Бога стандарти високі. Він каже, ти маєш бути людиною досконалою, так як і Отець, так як і я з Отцем моїм. Тому ні в якому разі не виправдовуйте свою недосконалість, а навпаки, з нею краще прийти до Бога і сказати, Господь, я бачу свої недоліки. Якщо ви не бачите свої недоліки, запитайте чоловіка або дружину. Я не розумів своїх недоліків, поки вона мені про це не показала. Навіть і до сьогоднішнього дня я ще не все знаю. Але ну, працюю над тим, що знаю, а над тим, що не знаю, прошу Божої милості, да, ще дізнаюся.
Ще дізнається. <laughs> От е, мені цікаво, як взагалі дійсно себе позиціонувати, щоб ось це е, здорове відчуття недосконалості, е, так, нашої людської слабкості було об'єктивним і нормальним без цих крайнощів. Тому що, от як ми зазначили, можна себе картати, а можна аж занадто піднестися.
Угу.
З іншого боку, от мені дуже імпонує текст біблійний, от коли багато там християн апелюють до того, що от ми ніхто, ми ніщо, тому що ми там пил земний і так далі.
Угу, угу.
Мені більше подобається, коли ми говоримо, що я створений за образом і подобою Божим. А якщо я створений за образом і подобою Божим, я наближений до досконалості. Да, я не досконалий, але я вже апріорі наближений, бо я дитя Боже.
Угу.
От е, де взяти ось цю здорову самооцінку досконалості в контексті мене як християнина?
Здорова самооцінка християнина, мені здається, це найбільша така проблема серед віруючих, тому що я теж бачу багато людей і в церквах, де я відвідую, людей, які, знаєте, дійсно в поросі, <clears throat> і люди є, які щирі, насправді, в своїх думках, в своїх переконаннях. Вони, ну, дійсно вважають Бога усім, а себе вважають ніким. Є навіть така пісня, що спочатку все я, ти ніщо, а потім я...
Угу. От із крайнощі в крайність, так?
Да, з крайнощі.
Угу.
Хоча насправді, я вам чесно скажу, людина, яка близько до Бога, вона не впадає в крайнощі. Тому що є навіть такий момент духовного зросту. От як зрозуміти, ем, ем, що твоя недосконалість, вона може стати якимось таким поштовхом до духовного зросту. Mm-hmm. А, насправді людина, яка підходить ближче до Бога. Ми іноді думаємо, що от мій духовний зріст буде, от в мене була недосконалість якась там велика, а потім стає все краще, тобто вона стає менша, а я стаю кращим. Насправді я підходжу до Бога, і чим ближче я підходжу до Нього, тим більше я себе усвідомлюю недосконалим. І тому для мене оцей баланс між тим, між цими крайнощами двома, ти маєш усвідомлювати, ти маєш бути, по-перше, близьким до Бога, а це дійсно регулярне спілкування з Господом. Зранку, в обід, ввечері. Навіть є така фраза у Біблії: «І ходив Єнох з Богом, і не стало його».
Угу.
Ходив з Богом – це не просто зранку помолився, чи, як кажуть у нас на Буковині, до їди. <laughs> Тобто не до їди, а і не просто перед їжею, а ти реально думаєш про це, ти постійно з ним спілкуєшся. І людина, яка дійсно з Богом в тісному контакті, їй набагато легше сформувати певну самооцінку правильно, нормально, зрозуміло.
В цьому і проблема, напевно, що е, класний приклад з Єнохом. Напевно, нас тримає ось недосконалість е, саме любов'ю до цього світу. Тому що якщо е, Єнох ходив завжди з Богом, і його не стало, тому що він е, потрапив вже одразу до Бога, то, мені здається, люди не готові сьогодні потрапити до Бога. Люди хочуть насолодитися ось цим життям тут на землі.
Угу.
Тому дуже глибоке таке,
Да, дуже гарно.
Так.
над чим хочеться подумати.
Іван, гарне відкриття.
Так, справді. А мені дуже подобається ця фраза, те, що людина, яка близько до Бога, вона не впадає в крайнощі. Дуже, дуже класна думка. І останнє питання. А що можна сьогодні сказати, яку головну надію можна дати людині і кожній недосконалій людині, яка от прямо зараз і тут сидить, і дивиться цей етер?
Е, можна <clears throat> до попереднього хочу завершити. Насправді, е, іноді бувають такі е, крайнощі. От дивіться, навіть ти сказала, що треба бути близьким до Бога. Бувають такі моменти, коли між мною і Богом щось є. І це щось називається гріхом. І часто, коли є гріх, тоді якраз і є крайнощі. Тому першим ділом недосконалій людині треба просити Бога, щоб Бог допоміг прибрати те, що є між нами. А другий момент, хочу дати надію.
Мгм.
Я її черпаю з Біблії, і коли читаю книгу «Буття», коли, пам'ятаєте, Яків тікає від свого брата, він розуміє, що він його обманув, він недосконалий, його мама надумала на це, так само недосконала.
Мгм. Так.
І брат, який продає своє перворідство, так само недосконалий, тобто взагалі все людство, от прям і тато так само, да.
Ну і тато ще там недосконалий.
Да. І ось коли він лягає на камінь, і йому сниться сон, що з неба до землі є драбина, і по ній рухаються ангели. Для мене це неймовірна картина того, що а, не треба бути супердосконалим для того, щоб просто звернутися до Бога.
Мгм.
Цікаво, що він, коли просинається, він каже, о, насправді Бог тут, а я цього і не знав. Тому Бог не чекає, щоб ти спочатку став досконалим, а потім з тобою говорить або працює. Він спускає драбину з самого неба до місця, де знаходишся ти. На місце недосконале, глибока яма, в яку я опини-, в якій я опинився. І ось саме в цій ямі Бог починає підтримувати мене, починає формувати.
Чудова думка. Дякуємо за цю розмову. Справді це було глибоко, це було дуже актуально на часі для кожного. Бажаємо успіхів у твоїй справі, так, і з Богом йти в цей день також.
Слава Богові, дякую. Дякую.
Друзі, нагадаємо, що ми мали розмову з Едуардом Єременком, пастором, і говорили про нашу людську християнську недосконалість. Є над чим замислитись, друзі.